Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні на зв'язку з вами я і мої прекрасні книжечки. Сьогодні поговоримо про літні історії, історії з літнім настроєм, з літнім вайбом, ті, які розповідають про події, які, власне, відбулися влітку. Також я вам розкажу, чи читаю я з цими блекаутами прекрасними, що взагалі відбувається, і чи вийшла я нарешті з нечитуна. Ну, власне, спочатку про саме важливе. Так, я вийшла з нечитуна. Як це відбулося? Завдяки прекрасній книзі, яку мені подарувала Іра, яку ви могли бачити в минулих відео, де я розповідала, що я її дуже хочу. І от одного прекрасного дня Іра мені її надсилає. І от одного прекрасного дня Іра мені пише: Настя, а є в тебе поруч поштомат? Так, поштомат поруч в мене є. Раптом хтось ще хоче мені відправити книжечку, і в мене і пошта поруч є. Звертайтесь. Так от, і вона мені прислала жовту лику. Я знала, що це буде вона. Я сюди вставлю фрагмент відео, де я розпаковую цю прекрасну книгу.
Це вона! Це вона! Іра! Помогите! Ну.
А, це просто вау, я дуже її хотіла. Я не так швидко її прочитала, десь за тиждень. Так, я прочитала її за тиждень, і ви знаєте, це був такий кайф, нікуди не поспішати, просто читати в своє задоволення книгу, просто а, в себе прям приймати ці всі емоції, які проживає головна героїня. А історія тут полягає в чому? В тому, що дівчина, дві подруги, письменниці, вони зустрічаються, щось там, вони святкують підписання угоди. Одна з них більш успішна, і вона підписала угоду з Netflix, тому що Netflix купує права на екранізацію її історії. І вони святкують в неї вдома цю подію, і одна з них вдавилася млинчиком. Це більш успішна подруга. Ну, що відбувається далі, я не буду розказувати. <laughs> Ви можете прочитати, власне, це в анотації. Дуже класно показаний світ видавництва, письменників. Мені було дуже цікаво читати. Кінець був взагалі неочікуваним, але я рекомендую, і не дарма я так хотіла прочитати цю книгу. Ще з моменту останнього відео я встигла прочитати «Кохання в мозку», я її зараз дала прочитати своїй сестрі. І якщо гіпотеза кохання просто... Я була в захваті, мені дуже сподобалася ця історія, то «Кохання в мозку» це було а, трошечки для мене жахливо і навіть моментами крінжово, тому що основний plot twist, мабуть, він задумувався як plot twist, я розгадала одразу, тому я така, а, м, зрозуміла, так, клас.
Ось, і якось все було так недолуго, і всі казали, що там класні сцени вісімнадцять плюс. Не знаю, я для себе нічого там класного не побачила, поставила три зірки, віддала сестрі почитати і продам, як тільки сестра мені її поверне. Також хочу поділитися ще одною новиночкою. Я розповідала в минулому відео про те, що я дуже хочу цю книгу, і от вона мені прийшла. Це в нас Освічена. Подивіться, який прекрасний зріз, вона взагалі сама дуже гарна. Ось, і ще мені прийшла листівочка, тут була від авторки, зараз покажу. Тримаю мікрофончик, то не дуже зручно. От, от така листівочка. От, тут написано: Dear Ukrainian readers, I'm so grateful to have my book published in Ukraine. Thank you for reading. Ось, прикольно. Тому буду читати, не впевнена, що найближчим часом, але, але планую. Ще, до речі, забула сказати про е, жовту лику, що в неї всередині дуже багато тексту, не діалогів, а саме просто полотно тексту. І для мене це взагалі незвично, тому що я зазвичай не читаю такі книги, вони мені просто лякають з самого дитинства. Я відкриваю, я бачу полотно тексту і така: о боже, о боже, а як це читати? А де діалоги? Тут було саме так, але тут мене це не налякало. По всій Україні, на жаль, відбувається відключення світла, і для когось це сприяє читанню, для когось ні. Я думаю, взагалі зараз про читання мало хто з вас думає, або взагалі мало хто з людей думає, а може хтось навпаки знаходить розраду в читанні. Але, як казав Дамблдор, щастя можна знайти навіть в найбільш темні часи, якщо не забувати звертатися до світла. Тому не забувайте звертатися до світла, звертатися до книжок, якщо вам це допомагає, читання. І пишіть, як ви справляєтеся з цією темрявою навколо. Я от прямо зараз бачу, як на даху, мабуть, роблять інтернет, який буде працювати без світла. У мене, на жаль, інтернет не працює без світла, тому я зараз знімаю це відео. <laughs> У мене якраз зараз немає світла. Це чудова нагода це зробити. Але не про це зараз, поговоримо про літні історії нарешті. На початку відео я забула сказати, що будуть сьогодні не тільки літні книжки, а ще й літні серіали. І перше, тому буду по черзі так казати, спочатку книжка, потім серіал, книжка, серіал і так далі. Першою в списку книжок у мене йде «Там, де співають раки». Я підглядаю, тому що постійно я хочу сказати «там, де раки співають», а не навпаки, «там, де співають раки». Не знаю чому. Я вже в якомусь відео розповідала, <laughs> вибачте, не можу, просто спостерігаю за цими хлопцями на даху, які щось там роблять. Так от, <laughs> повернулися. Історія Літня. Історія містить в собі дуже багато описів природи. Якщо ви таке любите, то вам точно це зайде. Але історія, на жаль, сумна. Про дівчинку, яка живе в сім'ї багатодітній, батько п'є, б'є, мати тікає звідти, і от розповідається доля цієї дівчинки. Події відбуваються літом, в мальовничому містечку, на озері, власне, там, де співають раки. А, забула сказати, знят також фільм, мені сподобався і фільм, і книга. Тепер до серіалу The Summer I Turned Pretty. Цього літа я стала красивою, цього літа я стала гарною. Є також і книга, але книги я не читала. Я якось почала читати книгу, але там абсолютно те ж саме, що і в серіалі. І я така, а що мені це читати? Не зрозуміла. Серіал дуже класний, команда Джеремаї, команда Конрада, я в команді Джеремаї. Серіал розповідає про дівчинку, яка кожного літа приїжджає до своїх знайомих, які вже як брати, власне, їй. І вони постійно там тусуються все літо, а в якийсь прекрасний момент вона, так скажемо, просто перетворюється з гадкого каченя на прекрасну дівчину, хоча, як на мене, абсолютно нічого не змінилось. Так, вона зняла брекети, вона зняла окуляри, але вона як була гарненька, так і лишилася гарненька. Ось, і тут брати бачать ці, що, Боже, вона така гарна, і починається боротьба. Оце, знаєте, там щоденники вампіра, Стефан Деймон, оце все, Джейкоб Едвард в сутінках, оця вічна боротьба між двома хлопцями за одну дівчину. Це така, знаєте, підліткова історія, яку я дуже люблю, і мені дуже подобається. Я прям дивлюсь, така клас, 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 прям наче я знову в одинадцятому класі. Наступна історія — це в нас востаннє, коли я збрехала, і якраз ця історія відбувається в літньому таборі, тому що одного дня зникає навіть не одна дівчина, а цілих три. І кажуть, що причетна до цього одна з дівчат, яка жила з ними в кімнаті. І ведеться розслідування, нам розповідається історія, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять років по тому чомусь засновниця цього лагеря вважає, що треба повернутися туди і знов відновити все це діло. Ось, і тоді відбувається як розслідування, загадування, що ж таки відбулося. Е, мені ця книжка сподобалася описами, своєю таємничістю, як там все було описано. Але фінал мене засмутив. Наприклад, Іра каже, що фінал навпаки врятував цю книжку. Мені здається, що я вже про це казала, але мене засмутив. Я вам рекомендую, тому що ця книга дуже популярна і вам варто прочитати і зробити власний висновок. Наступний серіал – це в нас «Жорстоке літо». Історія про те, як одного літа дівчинка м- зникає. От <laughs> мені подобається історія про зникнення. Я б не хотіла ніколи зникнути, опинитися на їх місці, але мені подобається цей момент якоїсь таємничості, що хтось зникає, і саме розслідування мені скоріш подобається, а не те, що люди зникають. Ось дівчина зникає невідомим чином, і інша дівчина Дуже стає схожою на неї. Вона там, здається, відбиває її хлопця. Там два сезони, але вони, наскільки я пам'ятаю, не пов'язані між собою. Це дуже прикольна підліткова історія, класно розповідає про все. Перший сезон мені сподобався більше. Все, що я можу сказати. Наступна книга – це в нас «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. Власне, дві книги Емілі Генрі – це «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», і «Пляжне чтиво». Я читала обидві. «Пляжне чтиво» я читала давно, пам'ятаю, що мені не дуже зайшло, але я з вами ділюся, тому що я вважаю, що кожен має зробити власні висновки і прочитати. Як вказала Емілі Генрі на початку «Людей, яких ми зустрічаємо у відпустці», що «Пляжне чтиво» – це була книга для неї написана, а «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці» – це книга написана для нас, для читачів. І от «Пляжне чтиво», там є нотка драми. Я пам'ятаю, що е, люди, хлопець і дівчина, вони живуть в будинку, і їм треба написати книгу, і йому її, вони обидва письменники, і вони там, типа, хто швидше напише, щось таке, між ними зав'язується кохання, але паралельно там іде якась драматична історія. І оця драматична історія мені взагалі не зайшла, і якось воно не пішло, коротше. А от «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», я просто не припиняю про це розповідати. Неймовірно гарна книга, оформлена, надрукована, написана прекрасно. Трошки в кінці вони там, така трошки міні-драма, яка взагалі не треба було, але, знаєте, вже, вже аби щось. Двоє друзів постійно їздять, постійно подорожують разом, кожного літа вони відправляються у відпустку разом, але таємно, дуже таємно, в них є почуття один до одного. І от чи щось відбудеться між ними, чи ні таки. Це от дуже довго тягнеться історія, але вам не нудно. Дуже класно описані почуття, декорації, власне, все, що відбувається. Лайк. Наступна книга «Випадкові наречені». Це в нас наречені, які поїхали разом у відпустку, власне, на медовий місяць, в який вони не мали їхати, тому що дві сестри-близнючки, одна з них, власне, мала виходити заміж, але вона отруїлась, тому що людинка любить все на шару. Я теж люблю все на шару, але там щось все було по бартеру. Плаття по бартеру, торт по бартеру, шведський, шведський стіл по бартеру, і от вона, і чоловік, і всі, всі просто отруюються, а комусь треба їхати в медовий місяць. Ви спитаєте, чого вона не може поїхати потім? А тому що що, медовий місяць теж по бартеру. І там не можна поміняти ні ім'я, нічого. І ось в неї ж сестра-близнючка. Клас! Ніхто не помітить, що щось не так. А нареченим їде брат, власне, оригінального нареченого, так скажемо. І там історія від ненависті до кохання, від ворогів до коханців. Неймовірно прописана, дуже смішна книга, дуже легка, романтична. Рекомендую. Наступний серіал називається From Scratch. Спочатку чи щось таке українською перекладено.
М-м, це дуже сумна історія. Історія кохання. Починається все, власне, з дуже великого кохання. Там неймовірно гарна Італія, піца, паста, просто Італія показана так гарно, що ви просто закохаєтесь в це. Але, на жаль, життя вносить свої корективи, і все не так класно. Якщо ви хочете подивитись щось сумне, от настрій такий, наприклад, коли мені сумно, я можу подивитися щось сумне, що мені стало ще сумніше. Я не знаю, такий мій спосіб. <laughs> Ось, тому так, рекомендую. Остання книга – це в нас «Паперовий палац». Я колись розповідала про неї в одних із перших своїх відео. Книга, яка може ввести депресію. Так, літо і депресія не пов'язані, але зараз такі часи, що якби... Ні, я нікому не раджу входити в депресію. No, no, no. А, ось, а так, про що це я? КнижкА описує події, які відбуваються влітку. Ось, а чому вона може ввести депресію? Тому що вона, знову ж таки, показує, що показує життя не таким радужним, яким воно є. Кохання показує таке без прикрас, всі сцени описані так без якогось, не знаю, все те, що написано відверто, чесно, болюче і прям так воно вас чіпляє. І останній серіал – це «Білий лотос». Мені здається, що його дивилися вже просто всі. «Білий лотос» – це <laughs> історія, яка розповідає про, власне, готель «Білий лотос», в який з'їжджаються люди різні, пари, одиначки і так далі. І там постійно відбувається якийсь треш. Когось вбивають, і відбувається розслідування, що ж сталося. Дуже класний серіал, дуже смішний. Мені перший сезон сподобався більше, ніж другий, бо другий якийсь для мене був трішечки дивним, але я вам рекомендую його. Так дивно, що ці очі жовтоликої, вони наче дивляться <laughs> прямо на мене. Е, власне, розказала все, що хотіла, поділіться в комен... поділіться в коментарях, чи читаєте ви зараз в такі непрості для нас всіх часи, чи у вас є електронна книга. В мене є електронна книга, але, на жаль, я зараз більше читаю в фізичному вигляді книжки. А, я ж не розказала, що буде наступне, що я зараз почала читати вже сьогодні, цілу одну главу прочитала. Книга, яку я вже показувала в своїх попередніх відео, Дебі Джонсон «Maybe One Day». А написано, що ця історія про втрачене кохання, якусь коробочку секретів і якусь подорож, яка полагодить зламане серце. І книга, яка одночасно мене змусить і плакати, і сміятися. Не знаю, має бути якась романтична історія. Просто, ну так, нагадую вам і собі, що в планах я собі обіцяла читати більше англійських книг. І в мене дуже багато англійських книг.
Але я прочитала <laughs> лише одну книгу англійською, тому треба терміново виправляти цю ситуацію. Ось, а, тепер повертаємось, власне, до питання, як ви справляєтесь з цими нелегкими часами, а, чи читаєте ви зараз, що ви зараз читаєте, які, може, у вас є літні історії, тому що дуже багато літніх книг, але, на жаль, я їх не читала. Може, ви щось можете порекомендувати мені прочитати з літнього, та й взагалі. Пишіть все, я буду рада прочитати ваші коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей!